Всім доброго дня! Я Едуард Пуканич, адвокат із Закарпатської області. Можливо, це моє останнє відео, тому я вирішив записати його, щоб усім розповісти свою історію. У Закарпатській області і в Берегівському районі багато хто мене знає як адвоката, думаю, не з найгіршої сторони. Але сталося так, що у дві тисячі двадцять другому році у мене виник конфлікт із закарпатськими правоохоронцями, які причетні до незаконного переправлення через державний кордон колишнього голови Конституційного суду Олександра Тупицького. І після цього мене почали незаконно переслідувати. В подальшому, у листопаді дві тисячі двадцять другого року, відносно мене працівники поліції чинили провокацію підкупу. На щастя, у них нічого не вийшло. Після цього я звернувся до Офісу Генерального прокурора, який зобов'язав Закарпатську обласну прокуратуру відкрити відповідне кримінальне провадження, яке до сьогоднішнього дня розслідується вже третій рік. При цьому вже один раз намагалися дане кримінальне провадження незаконно закрити, але я оскаржив дану постанову про закриття кримінального провадження, і дане провадження сьогоднішній день триває. Я саме з цим пов'язую примусову мобілізацію мене, тому що на сьогоднішній день, можливо, хтось іще не знає, двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого році, після обіду у неділю, вихідний день, поблизу будинку моєї родини мене незаконно викрали працівники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дані особи мене незаконно проти моєї волі повезли мене у місто Ужгород, де так само незаконно проти моєї волі мене незаконно утримували понад добу. При тому мені не давали можливості навіть зв'язатися з моїми рідними і навіть зв'язатися з Національною асоціацією адвокатів України, щоб повідомити, де я знаходжуся. Я вважаю, що подібні випадки взагалі є неприпустимими для країни, яка прагне вступити до Європейського Союзу. Тому що е, бути частиною Європейського Союзу – це означає поділяти і поважати ті європейські цінності. А у даному випадку навіть мобілізація не може бути виправданням того, що вибірково викрадали неугодних громадян. В Україні, як відомо, хоча адвокати і не мають бронь, але в принципі їх намагаються не мобілізувати, тому що всі розуміють, наскільки важлива є робота адвоката, тому що вони єдині згідно чинного законодавства, які мають право захищати громадян. Але попри це, мене незаконно понад два роки переслідують, незаконно прослуховують мобільні пристрої мої і членів моєї родини. І будь-які мої звернення до правоохоронних органів, вони або ігноруються, або просто от розслідуються, причому безрезультатно навіть до сьогоднішнього дня. Я не хотів публічно взагалі давати цьому розголосу, тому що ну, я розумів, що навіть дане відео потім в подальшому можуть використати в тому ж Європейському Союзі, зокрема в Угорщині, тому що я, крім того, що є громадянином України, я ще являюся громадянином Угорщини, тобто громадянином Європейського Союзу. Але у даному випадку мені просто не залишили іншого вибору. Поки я просто боровся із тими правоохоронцями, які незаконно мене переслідували, я намагався на це не звертати увагу міжнародної спільноти. Але коли вже дійшло до того, що мене вже викрали поблизу мого будинку, я зрозумів, що мене буквально в будь-який день можуть відправити в будь-яку гарячу точку України, звідки я просто не повернуся. Тому що ці люди настільки є впливовими.
Тому я, усвідомлюючи взагалі от свою ситуацію і розуміючи про те, що от через буквально навіть кілька днів мене може не стати, я просто вирішив про це розповісти, щоб усі про це знали. І я хочу, щоб всі ті правоохоронці, які причетні як до незаконного переправлення колишнього голови Конституційного суду Тупицького, які причетні до незаконного переслідування свідків у даному кримінальному провадженні, зокрема, це мова йде про закарпатських правоохоронців. Я хочу, щоб ці особи були персонами нон-грата, як у Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах Америки. І якщо в Україні їх не хочуть притягнути до кримінальної відповідальності за їхні дії, то я хочу, щоб фактично розслідувалися справи відносно кожного з них за те, що вони роблять на території України з громадянами іншої країни. У даному випадку зі мною та іншими громадянами інших країн на території Закарпатської області. Тому що, ну, всім відомо, що на території Закарпатської області багато осіб мають громадянство Угорщини. Я хочу, щоб ці правоохоронці, які незаконно збагачуються на території України, щоб вони не могли за ці незаконно отримані кошти придбавати нерухоме майно в Європі і жити собі спокійним життям. Тому що працівники правоохоронних органів у Німеччині, у Великобританії, у Франції чи в С Ш А все життя працюють, і вони не можуть собі дозволити купляти автомобілі за сотні тисяч доларів, не можуть собі дозволяти купляти вілли на березі моря за мільйони доларів. І тому таке не мають дозволяти фактично і правоохоронцям із України, які тут незаконно збагачуються і з незрозумілих яких доходів на підставних осіб по всій Європі скуповують елітну нерухомість. Я вважаю, що кожен такий факт має перевірятися. Якщо такі факти підтверджуються, то мають вживатися відповідні заходи реагування. Це неприпустимо, не має так бути, що для одних війна – це війна, а для других це можливість незаконного збагачення. І я вважаю, що на всю цю ситуацію мала би бути відповідна реакція. І я хочу, щоб нарешті привернути увагу на цю проблему. Що ще має статися для того, щоб звернули увагу на те, чим займаються правоохоронці у Закарпатській області? Чому всі мовчать? Невже це припустимо, що в Закарпатській області, на території України у двадцять першому столітті незаконно викрадали громадян, незаконно викрадали адвокатів? У моєму випадку я ні в двадцять четвертому, ні в двадцять п'ятому році не отримував жодної офіційної повістки про виклик до будь-якого територіального центру комплектування. Мені жодного разу ніхто не зателефонував, щоб я з'явився до територіального центру комплектування. Усі мої дані, фактично, вони автоматично мали бути оновлені, так як про мене є інформація в єдиному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, у єдиному реєстрі адвокатів є інформація про мене, а так само є інформація про мене у Дії.
Крім того, що я адвокат, я є винахідником. Займаюся винаходами. У мене на сьогоднішній день є вже вісім офіційних патентів. Крім того, ще в порядку дванадцяти заяв знаходяться на розгляді. Деякі мої винаходи стосуються військової сфери. Я у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому році офіційно вів переписку з Міністерством оборони щодо своїх винаходів. Я сам запропонував своїй країні допомогу, запропонував свої винаходи, сказав, надайте мені можливість протестувати їх і готовий безплатно надати своїй країні, щоб вони користувалися моїми винаходами під час війни. І про мене знають і в Міністерстві оборони, і в Збройних силах України. Тому якщо якби був би потрібен Міністерству оборони України чи Збройним силам України, то очевидно вони мені просто зателефонували би або надіслали би повістку і попросили би з'явитися. І я впевнений, що ні там, ні там ніхто не знав про те, що мене тут у Закарпатській області працівники Т Ц К планують викрасти. Очевидно, за чиєюсь вказівкою, і явно вказівкою незаконною. На сьогоднішній день я мобілізований. Я буду виконувати свій обов'язок, але я хочу, щоб якщо зі мною щось станеться, щоб всі люди причетні до того, які мене викрали, які мене незаконно намагалися притягнути до відповідальності, які причетні до моєї примусової мобілізації, щоб вони всі понесли відповідальність, щоб якщо вже моє життя вони зламали і цей, то хоча б щоб вони не могли зламати життя інших простих людей. Тому що в даному випадку, будучи мобілізованим, я вже не зможу просто захищати громадян. Але сподіваюся, що моє відео стане от цим каталізатором до змін, що нарешті просто почнуть у Європейському Союзі вимагати від України реформ і боротьбу з корупцією у правоохоронних органах. І поставлять прямо питання, що якщо ви хочете стати Європою, якщо ви хочете стати частиною європейської сім'ї, якщо ви хочете приєднатися до Європейського Союзу, то ви маєте зобов'яза-, ви зобов'язані поважати і дотримуватись європейських цінностей, навіть під час війни. Бажаю всім нам удачі і сподіваюся, що Бог не покине нас і нашу країну.